Чорно-білий розділ драми. Все згоріло донестями. Все моє, окрім майна, і світлини всі дотла. Білий заяць, чорний вовк його розтопче, щоб замовк. На серці він поставить блок і зшиє нитками, мов шовк. Здоровий глузд, ясна свідомість, до біса вашу випадковість, коли цього всього нема, а в мізках повна маячня. Білий туман плекав надії. Куди поділись усі мрії? Мені потрібен кофеїн. В крові кипить адреналін. Вже мою пильність пригасили, самі вердикт оголосили. Він темрявою оповитий. Казці кінець, герой убитий.